На минулому тижні в селі Трапівка Лиманської громади відбулося відкриття соціального хабу для дітей. Цей простір створено за підтримки благодійного фонду «Вітрила дитинства». Захід розпочався з виступу голови Лиманської громади Василя Івановича Резніченка.
В нашій громаді для дітей дуже велике свято. В першу чергу я хотів би подякувати всій команді благодійного фонду «Вітрила дитинства» і особисто пані Алі Кіріяк, яка звернула увагу на нашу громаду. І за це вам від депутатського корпусу, від виконавчого комітету велика подяка. Я вам бажаю, щоб ваша команда працювала в кожному куточку України, де дітки цього потребують, в кожній громаді. Незважаючи на те, що у нас громада дуже маленька, але також є дітки, які потребують вашої уваги. Тому велика вам подяка.
Святкова атмосфера панувала протягом усього дня. Для дітей були організовані веселі ігри, танцювальні виступи та різноманітні майстер-класи. Батьки та мешканці громади мали змогу ознайомитися з можливостями нового хабу та поспілкуватися з організаторами та колективом. Благодійний фонд «Вітрила дитинства» має на меті забезпечення права кожної дитини на виховання у повноцінній, безпечній та гармонійній родині. Фонд надає всебічну допомогу дітям-сиротам і тим, хто позбавлений батьківського піклування. Завдяки ініціативі та підтримці засновниці благодійного фонду «Вітрила дитинства» Алі Кіріяк, соціальний хаб у Трапівці стане місцем, де діти зможуть розвиватися, відчувати тепло та турботу. Соціальний хаб створено для надання підтримки дітям, які цього потребують. У планах регулярні заняття, творчі майстер-класи, психологічні консультації та інші заходи для гармонійного розвитку та підтримки дітей громади. У час, коли кожен з нас живе в реальності викликів і тривог, особливо важливо підтримувати одне одного та наших дітей. Разом ми здатні створити простір, де навіть у найтяжчі часи зростатимуть усмішки, мрії та віра у краще майбутнє.